Український Стівен Кінг у військовому однострої. Сергій Тимофійко – історик, науковець, викладач Кам'янецького вишу, батько двох синів, а нині письменник-воїн презентував свою нову книгу «Літератор» у Хмельницькому. Проза автора у жанрі містичного детектива. Кожен твір Сергій уявляє екранізованим.
П'ять творів різного періоду. І тільки два з них, на жаль, це от за період якраз повномасштабного вторгнення двадцять третього року. Одне оповідання про дрон останнє, і є ще таке одне оповідання е, моторошне е, на таку військову тематику. І три твори, які написав я до повномасштабного вторгнення, це «Літератор», «Вендіго», і там є таке оповідання «Побічна дія» про період коронавірусу. Добрий, напевне, десяток років я пишу.
Перший раз Сергій Тимофійко вирушив на захист України після Майдану добровольцем у двадцять років. Нині воює оператором дронів у підрозділі Moon Planet, щодня знищуючи до трьох одиниць ворожої техніки. Серед спалених ним російський сонцепьок і тюльпани. Але, каже, реальний світ, на відміну від його книг, жорстокіший.
Ми воюємо за своє існування, не тільки за свою країну, а й за своє існування як нації. Пора би нарешті цей історичний урок засвоїти і пора відстоювати себе. І тим більше, якщо ми продовжуємо себе відстоювати, хоча б так, як ми це зараз робимо, продовжуємо скільки насипати, я думаю, можливо, вони дійдуть до тієї думки, що ця війна їм буде коштувати всім життя. Тому краще розвернутися і go на Сибір.
Після поранення у дві тисячі двадцять другому під час перебування Сергія в шпиталі вийшов друком містичний трилер. Тоді він вперше видав його під творчим псевдонімом Тарас Мельник. Це реальна людина, пастор, друг письменника. Його вислів «Я хочу стати непересічною людиною на тлі епохи» він пам'ятає й досі. Близько двох десятків творів Сергія є в електронному вигляді та аудіозаписах. Збірку «Літератор» видав друком в триста примірників власним коштом. Каже, про комерціалізацію наразі не думає. Важливіше, аби його твори не залишилися на чернетках.
У моїх творах добро завжди перемагає, і кожен монстр завжди у фіналі переможений.
У бібліотеці імені Шевченка такі зустрічі для школярів з письменниками-захисниками організовують з дві тисячі двадцять другого.
Більше двадцяти імен письменників-воїнів, сучасних таких воїнів і слова, і зброї. Ми про них розповіли. Зустрічі, які є уже такими реальними із читачами, ми перейшли вже в такий формат, це вже четверта зустріч. В онлайн-форматі ми проводили з Віталієм Запекою. В гостях у нас був Сергій Боднар, Та був у нас Андрій Максимчук.
Шість років Сергій Тимофійко працював у школі на Дунаєвеччині. Тоді започаткував проєкт «Історія за хвилину». Нині історії зі сторінок своїх книг проживає разом з героями.
Містика, трилер. І саме його, як він пересказував свій сюжет твору, мене дуже це зацікавило. Можливо, я сама прочитаю його твори. Сподобався сам автор. І я просто не розумію, як можна комбінувати його це життя письменника і воїна.
Єдиною книгою, котра може вийти під власним ім'ям автора, будуть спогади про війну. Під час відпустки Сергій Тимофійко ще двічі презентує свого літератора читачам. А до кінця року вийде друком новий роман «Тоді, коли він нищитиме нечисть на фронті». Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.